А, ні. З нами капітан команди Iszzi, голкіпер команди. Е, в мене є декілька запитань до вас. Особисто, на мою думку, ваша команда, ну, не поступалася за інтенсивністю, за динамікою грі, за бажанням забивати і грати. Але, на вашу думку, що не склалося, щоб здобути очки в цьому поєдинку?
М, В першу чергу нам не хватило характеру. Ми дуже слабо почали, ну, в плані морального стану. Але нічого, це наш перший турнір, і ми плануємо далі, подалі вигравати і грати далі краще.
М, На мою думку, в плані фізичних кондицій, в плані взагалі, ну, швидкості ви не поступались досвідченій команді «Зміна». Е, як ви гадаєте, в подальшому якісь будуть зміни в тактиці? Можливо, буде більше тренування від вашої команди?
Е, так, будуть зміни, будемо більше тренуватися. Можливо, ще когось з- підпишемо гравців. А так, поки що е, працюємо над помилками та й все.
Подякую вашій команді за гру, подякую вашій команді за динаміку в цій грі і бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.